Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. І хочу сьогодні моє відео зробити знов на тему про людей, про яких я вже робила відео, але хочеться дещо продовжити. Якщо сказати коротко, резюмувати вже на початку відео, про що це буде відео, то, знаєте, виникає таке враження, цитата казки Леоніда Філатова «Сказ про його, про його Федота Стрільца Удалого молодца». Це моя улюблена річ, це мій улюблений витвір цього письменника і актора, ви знаєте його. Не сумел, не устоял, не имел, не состоял, не был, не был, не был, не был, даже рядом не стоял. Це говорив генерал царю. Я цю казку пам'ятаю на пам'ять з самого дитинства, тому що мене її любили всі на касетах, на відеокасетах, на дисках. А, і це враження від інтерв'ю Соні Морозюк Дмитру Гордону. Ви бачите зараз біля мене іграшку-собачку, і це не дарма, тому що починалося це інтерв'ю з відеозв'язку Соні Морозюк і Дмитра Гордона. І, звичайно, головною дійовою особою я би відзначила там цього песика. Чому? Я зараз це поясню з точки зору психології. Завжди, коли в кадрі з'являється тварина, а, ну, це виглядає завжди дуже мило, переключається увага на цю тварину, тому що, ну, ми знаємо це. Я завжди, коли когось дивлюся, якщо в кадрі виникає тварина, я вже не можу відірвати своє око, і мені це цікаво, бо я дуже люблю тварин. Але ж, менше з тим, як виглядало це інтерв'ю. Ми пам'ятаємо Соню Морозюк, це така дуже самовпевнена була дівчина, її, її висловлювання про сексуальне життя, про все, що вона говорила, як вона себе подавала, манера її. Це була така дуже відверта, дещо нахабна дівчина, впевнена в собі, може, ну, можливо, навіть занадто самовпевнена. І тут ми бачимо таке дитятко. І от у мене виникла така, знаєте, асоціація, коли він з нею говорив, як, як ти починаєш розговор з дитиною. От якщо ви приходите в гості, ви хочете, щоб почати розмовляти з дитиною, чи навіть якщо клієнт приходить, от дитина приходить як клієнт, а як вступити в контакт. А людина, наприклад, чи з собачкою, чи дитина, чи з кицею, чи з іграшкою. Якщо вона вам її показує цю іграшку, вона її має з собою, значить вона їй дорога. І от ти починаєш там питати, а як тебе звуть, а що твоя іграшка? Ну це могло виглядати приблизно так. Як тебе звуть, дівчинка? Лена. А це твоя собачка? Да. А яке ім'я? Дафна. Ну, я цю собаку дійсно назвала Дафна, тому що у мене <laughs> звичка завжди, як в мене з'являється якась іграшка, я, я ще з дитинства давала їм якісь певні імена. А, і от ти починаєш з нею взаємодійствувати з цією дитиною, е, говорити з нею про цю, про, про цю її собачку, кицю чи іграшку. Вона починає відкриватися. І от це саме так і виглядало. І чому Соня хотіла себе показати саме е, з такого, з такої сторони своєї особистості, але навіть це не її особистість, це була гра.
Це, це такий вид захисту, називається регресія. Коли людина відчуває себе погано, коли людина відчуває себе невпевнено, непевно, вона починає впадати, в неї виника, може виникнути такий вид захисту, як регресія. В чому він заключається? Він заключається в тому, що поведінка стає дещо непритаманна віку цієї людини, те, що вона може бути дитяча. Таке дуже часто трапляється, наприклад, якщо, я вже говорила про це, в родині народжується друга дитина, і старша дитина, бачучи, як поводить себе батько і мати з молодшим братиком чи сестричкою, вона починає копіювати поведінку, починає вести себе так, знову почати смоктати пальчик, сосочку, намагатися м- лягти в колисочку. Пам'ятаєте, коли я розглядала е, супермамок, там, е, я не пам'ятаю вже цей випуск, коли старша дівчинка копіювала поведінку брата, хватала його памперси, діставала з мусорного а, відра і намагалася на себе натягти його речі. Для чого? Вона хотіла показати, що вона маленька. Це такий вид регресії. Отут Соня себе також хотіла захистити себе, показувала себе так, як така маленька, беззахисна дівчинка. Да, за що мене? За що ви мене всі так? Ну, я така, я така я собачок люблю, я, я така хороша, я така простенька. Потім через п'ятнадцять хвилин вже вони домовилися, що інтерв'ю буде продовжуватися у студії. В студії вже пані Морозюк була без собачки, але інтерв'ю все одно, на мій погляд, воно спочатку в мене навіть виникала така думка, що це як відбілювання певне. Знаєте, воно було таке достатньо компліментарне. Були питання, але вони були недожаті, хоча це можливо було це зробити. І мені, і Соня знов хотіла показати себе, що вона дуже вихована, вона десять разів розказала про себе, яка вона в мистецтві, але про це я трошки пізніше скажу. І все інше. І така вона, така вона вся м'яка, сумує, страждає, всім допомагає. Але тільки щось не так от проходить, е, е, зра-, от, от, одразу проривається її е, настояще, її ре-, реальна поведінка, така, яка вона є насправді. А насправді така, як вона є, вона така, як вона була у тих відео, які були до оцього скандалу. Більш відверта, як я вже казала, більш самовпевнена. А тут така, знаєте, знов-таки, мені е, в голову прийшла фраза, я не пам'ятаю цей мультфільм, я не пам'ятаю навіть, хто це говорив, чи лисиця, чи ворона. Я така наївна, я така довірчива. Але ж, ну, це все, це все видно, що це все не є зовсім так. Знову була спроба таких маніпуляцій, типу, ви доведіть, ви доведіть, що це, що це не так. От ви покажіть мені, я віддам це Порш. Ну хто вам буде дарити, дарувати подарунок е, і казати, і писати на папері, да, там, дарую оце за корумповані гроші, за це я мав там купити армії те-то і те-то і те-то, а я це роблю подарунок. Ну це ж не можна довести, тому це маніпуляція. Ніхто ніколи не зможе нічого довести, е, і це не буде доведено. А потім, коли почали говорити про її коштовності, Ой, це в мене звичайний український бренд, звичайна колаборація, та-та-та, ви всі говорите, що в мене дуже дорогі коштовності. Ну, ці коштовності в неї ми, м, могли люди помітити в її інстаграмі, і тоді вона щось не казала, що це коштовності українського бренду. А тут от зараз, типу, типу, це, це коштує три копійки. Я не знаю, чому це вона не сказала, що це медицинська сталь взагалі якась. А, ну, якось це, знаєте, все виглядає так, що з людей намагаються зробити дурнів. І от вся вся історія love story, що я так закохана була. Так, мені, звичайно, шкода всіх людей, хто перебував у стосунках аб'юзивних, з маніпуляторами. Якщо над людиною насміхались, я не раз про це говорила, я про це говорю у своїх відео, я завжди про це говорю, що це страшне, коли над вами повністю знищують вашу самооцінку. Для будь-кого це не, не є приємним. Але знову тут деякі такі карти не сходяться в неї, пазли. Вона розповідає про своє минуле, тим, з ким вона співпрацювала, як вона всього досягла. То яким чином тут було дотично ті гнилі фрукти, про які вона колись розповідала? Тобто, з одного боку, я така простенька, я ваша, я така, як ви, а з іншого боку, ні, ми, ми, ми це щось другое, як за двома зайцями. Про несходство, про ці всі купівлю галереї, то двісті п'ятдесят тисяч євро, тепер вже чотири мільйони гривень, але ж все одно це скажені гроші. Ні в кого я нічого не брала, все в мене з'явилося, я все працювала, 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 і армії допомагала, допомагала. От у нас всі, хто хочуть е, себе змістити якісь акценти, да, починається маніпуляція тим, що я допомагаю військовим, я допомагаю армії, тому що зараз часи війни, коли дійсно це є дуже важливим, цим легко дуже маневрувати, маніпулювати. Але ж, коли людина це робить щиро, вона не, не показує це так завжди. І ще хочеться, знаєте, відмітити про стосунки. Стосунки – це, звичайно, річ приватна, і ніхто не може казати, хто, коли йде, як йде зі стосунків. Тому що особи... ніхто не знає, хто коли зустріне свою долю. І вона от е, каже, що у мене ніколи не було стосунків, які перетікали б одні з одних. Ну і тут Дмитро Гордон питає, так ти ж була, ви ж були одружені, коли ви зустріли Романа. Ну да, але ж стосунків не було. У мене так говорять всі, <laughs> так говорять всі чоловіки-зрадники, що я зі своєю дружиною не, не сплю, вже там багато років живу тільки через дітей, бо вона, чи вона хворіє. Е, стосунки перетікали одні з одних. Ну признайте це, ну да, так може бути. Він її питає про стосунки е, з, з іншим багатим чоловіком, навіть не з її чоловіком, що з попереднім, а з братом замміністра. Ну і тут починається, да ну що ви, бо були, він не такий вже і старий, не такий вже багатий, взагалі він тоді, то його брат не був міністром. Ну, таке, ну, таке, знаєте собі, ну, дивні виправдання, ну просто, ну якщо це було, про це вже всі говорять, ну визнай це, ну да, було, ну ти, ти обертаєшся в таких кругах, ти не можеш е, зустрічатися, я не знаю, ти ж не знайомишся з хлопцями чи е, там біля київської випічки. Ну, є то є. І оце така, знаєте, полуправда між струйками, там я, там я проста, там я багата, там я крута, там я така, як ви. Ну, все це створює трішки дивне враження.
І що мене особисто, ну, мені було цікаво спостерігати, вона весь час себе називала мисткинею, що вона за мистецтво, мистецтво, мистецтво. От знаєте, якщо ви будете мені знову закидати про те, що там хайплюся на відомих іменах, то мені хочеться на це сказати, що я б і не хотіла на них хайпитися і взагалі про це розповідати, тому що насправді для мене люди мистецтва, от якщо я вам зараз назву ім'я Олексій Ботвінов, я думаю, що мало хто про вас його це ім'я знає. А насправді це великий, великий піаніст-віртуоз, якого знає весь світ, Олексій Ботвінов. Він найкращий виконавець творів Баха, Рахманінова. Його, мабуть, хотіли б його, щоб він був громадянином будь-якої країни, тому що це людина дійсно унікальна. І от я за ним весь час спостерігаю, мені дуже подобається його, як він грає, я хочу попасти до нього на концерт, я весь дивлюсь, коли буде концерт десь поблизу мене, я бачу його творчість, і оце дійсно людина в творчості. І от про нього ти нічого не можеш сказати. Я дещо, ну, випадково декілька днів тому побачила його одне інтерв'ю а, про війну, як він допомагав війні, що в перші дні, як він збирав гроші для військових, а, як все, що робиться для України, про Україну, як є створений чудовий фестиваль Одеса Classics, який пропагує класичну музику, українських музикантів, і про нього, ну, дуже багато знають музиканти всього світу. І от про таких людей дійсно, про них хочеться говорити, але е, хвалити з точки зору, вихваляти їх, тому захоплюватися ними, тому що немає жодних скандалів, людина інтелігентна, людина говорить інтелігентно, людина живе мистецтвом. Так, він відомий, але він живе мистецтвом, він все життя у мистецтві, і він любить не себе у мистецтві, а мистецтво в собі. І оце справжній митець для мене. Все, що я говорю, звичайно, це моя суб'єктивна думка. Для мене він є митцем, для мене є він людиною, яка дійсно за мистецтво і про мистецтво, а не про хайп і не про оце все. Тому про таких людей, звичайно, нічого сказати поганого чи такого, щоб набирало багато лайків та переглядів, неможливо. Але ніхто цього не буде <laughs> дивитися. Це вже нагадую назву іншої програми. А в цьому всьому моєму відео я лише хотіла вам дещо окреслити певні поінти, певні точки, да, що, що не так навіть з цим інтерв'ю, хоча воно було максимально комплементарним, як на мене. А якщо є у вас якісь питання, задавайте їх, коментуйте. Мене ви легко можете знайти у будь-яких соцмережах Instagram, Facebook, X за хештегом психолог Елена Литвинова. Лишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!